До мене, як до депутата обласної ради, неодноразово звертались жителі сіл Шешори, жителі сіл Пістиня за те, що відбуваються рубки на території самовільні рубки на території Національного природнього парку. Під маркою росту сухостою відбуваються рубки сироростучих дерев. Відео і фотоматеріали у нас є представлені.
От ми бачимо це під виглядом санітарної вибіркової рубки в грудні 2015 року громадські активісти зафіксували масове знищення, наголошую, сироростучої деревини. Це є просто, от бачимо, які сироростучі пні, нема жодних ознак, що це було чи вітролом, бо нема вершин. Все фактично, самі лише бачимо порубочні рештки, деревини вже на цій ділянці нема, але факт є те, що от свіжі затьоси, це є під клейма, це є 15 року, от і бачимо оця сиростуча деревина, яка вирубується. Що залишається після проведення оцеї санітарної вибіркової рубки? Оце ми бачимо вже курортне село Шешори, наслідок проведення вибіркових рубок. Бачимо, що катастрофічна ситуація порівняно ще з Піснею у декілька разів більша. Це є свіжі рубки, це є 5 березня зйомка цього року. Ми бачимо, які масштаби йдуть заготівлі, що сухостійна деревина вся знаходиться, при цьому вирубуються самі сироростучі дерева.
Чому ми винесли це питання? Я хочу, щоб вся громадськість зрозуміла. Чому ми винесли це питання на екологічну комісію? Тому що в нас вже були неодноразові прецеденти такі самі. І це закінчилось нічим. І тому, власне, я думаю, що під тиском екологічної комісії, за сприянням екологічної, під тиском громадськості ми на кінець зможемо зрушити це питання з мертвої точки.
Ото, що було показано, ми бачили тільки що, то є суцільна санітарна рубка в кварталі 30-му, виділ 30 Шешорського лісництва. Це є 95% сухостою. На цій ділянці був присутній лісопатолог, представник управління лісового господарства, представник управління екології і включена вона в план санітарно-оздоровчих заходів 2015 року.
Завжди у них є пояснення. Повірте, пояснення таке, що не спеціаліст не підкопається. Ну, я також не спеціаліст. Ну, пень нарубано, насвинено, перепрошую. Він каже, що нормально і все. Для нього нормально.
Постарайтесь прийняти серйозно. Я пропоную винести на сесію обласної ради масову вирубку, щоб визнати масову вирубку лісів на Прикарпатті екологічною катастрофою.
Звернення депутата обласної ради Олега Атаманюка підтримати та звернутися в Національну поліцію, в екоінспекцію щодо порушення кримінальної справи з подальшим надання всіх матеріалів в публічний доступ і екологічній комісії. Якщо буде створена будь-яка робоча група чи виїзна робоча група на парк Гуцульщина, долучати представників екологічної інспекції, громадськості та журналістів. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Ну і депутатів обласної ради, звичайно.